Вечір перед Різдвом – один з найбільш урочистих днів у православній традиції. Ми почали планування меню, обговорюючи з військовослужбовцями їх улюблені страви та дієтичні обмеження. Ми вирішили приготувати різноманітні пісні страви та традиційну пшеничну кутю, яка є символом об'єднання та достатку. Кожна страва була приготовлена з любов'ю та увагою до деталей. Також звернули увагу на декор. Використовуючи веселі різдвяні прикраси, ми створили святкову атмосферу, яка додасть особливий шарм цьому вечору. Під час вечері ми намагалися забезпечити комфорт та теплу атмосферу для всіх присутніх. Цей вечір особливий не лише завдяки смачним стравам та чудовому декору, але й завдяки можливості побувати в домашній атмосфері свята.
Сьогоднішня вечеря повернула мене на декілька хвилин додому. Все було дуже смачно. Е, найбільше сподобались вареники.